Сьогодні у нас тридцяте грудня. Я знайшла в себе таку свічечку Діда Мороза. Я її щось не використовувала тепер. Е, тепер. Тепер вирішила, що вона мені і даром не треба. Я її спалю. І весь віск, який лишиться, парафін, я не знаю, що у нас, воска чи парафіна, піде на розпалювачі для З С У. Тож, зараз хочу щось створити цікаве, тому що свята, в церкві правиться, я не вишиваю, не в'яжу, а намагаюся щось творити своїми ручками. Тож, буду розпочинати і вам по ходу показувати. Так. Понаходила я в себе залишки всього-всього-всього. У мене такий з пил дерева. Він тріснув під час сушки, ну, під час висихання, десь неправильні температурні умови, і він тріснув. Тож, я тут щось майструвала, попросила сина намалювати, щоб я розмалювала, щоб була підставка чи картина. Але тріснувша основа, ну таке собі, звичайно, картина на ньому. Тож, багато слів. Я вирішила, що зараз оця якраз тріщина мені і знадобиться. Я взяла е, паличку з-під суші, значить бамбукову цю. Якраз тут внизу є таке, як правильно сказати, звуження. Внизу, вверху. <laughs> Тож, я буду її приклеювати в цю, до цієї основи, і що я хочу зробити? У мене є дитина, молодший син, значить, зробив таку, ніби такі брілочки. Я буду отут його фіксувати, робити. І знайшла таку прищепочку, і також зверху прифіксую, для того, щоб був тримач для записок або для фотографій. Не знаю, чи лишу оцю довжину, чи зроблю трошки меншою. Не по ходу буду дивитися. Але основу прикрасимо і все зафіксуємо. Тож, поїхали!